Майже 70 питань порядку денного. Депутати міської ради провели червневу сесію. Засідання розпочали зі скандальної заяви депутата Василя Максимюка. Він виступив із звинуваченням депутатки від фракції «Пропозиція» Тетяни Шепелько. Серед іншого депутат назвав свою колегу колаборанткою, зрадницею та корупціонеркою. А ще зауважив про неетичні дописи Тетяни Шепелько у соціальних мережах.
Я один раз про це вийшов сказати за рік, при тому, що в мою адресу, в адресу міського голови і в адресу ряду депутатів від пани Тетяни лиється безперервний, безпідставний бруд. І я готовий, що далі воно буде продовжуватися. Але кажу, депутата трибуна ось, а не як з-під паркана лити в Фейсбуці і виливати все, що можна, правду і неправду. Хабарники, корупціонери. Будь ласка, є правоохоронні органи.
На захист Шепелько виступили її однопартійці. Зокрема, Юлія Савтенко на час виступу свого колеги покинула сесійну залу зі словами «ганьба».
Ви маєте повне право покинути сесійну залу. Ми вас будемо враховувати прихильницею Монтяни Шепелько.
Уже після обідньої перерви депутати голосували за дострокове припинення повноважень Тетяни Шепелько, яке вона сама подала на розгляд народних обранців. Утім, необхідної кількості голосів це подання не набрало. Варто зазначити, що депутатка від фракції «Пропозиція» не відвідує засідання уже протягом декількох місяців. Між тим, на сесії розглянули низку інших актуальних питань: підтримка армії, звільнення від орендної плати військовослужбовців, стела загиблим героям у Садгорі, а також закупівля автівок для ЗСУ.
Було вдало куплено минулого року 4 автомобілі, це 2 пікапа і 2 автобуси, типу один повнопривідний, один передньопривідний типу Т4. І, відповідно, вже передані на військові частини, які, відповідно, подали заявки. Більше процеси закупівлі автомобілів не відбувалося, оскільки безпосередньо коштів на ці питання немає.
Депутат Тарас Прокоп додав, закупити автівки офіційно нині складно, тож закликав міську владу зосередитися на придбанні дронів для військових. Згодом депутати перейшли до освітніх питань. Зокрема, підтримали облаштування у школах класів безпеки, а також заміну вікон та дверей на енергозберігаючі у всіх садочках громади. Обговорили і стан укриттів в навчальних закладах.
Так, не всі навчальні заклади, заклади загальної середньої освіти в даному випадку мають укриття протирадіаційні або найпростіші, що пов'язано, звичайно, перш за все з тим, які є специфіки будівництва самих закладів. На сьогодні є три заклади, які не мають власних укриттів, навіть найпростіших – це перший ліцей, перша гімназія і 38-ма школа. Однак кожна з цих шкіл має укладені договори з іншими інституціями, відповідно, діти можуть відвідувати заклади освіти.
Депутати також підтримали внесення спорткомплексу на Небесній Сотні до переліку інвестиційних об'єктів. Щоправда, наголосили про важливість збереження там бігових доріжок для жителів міста.
Тому що це потрібно нам мати багатофункціональний стадіон, щоб це школа, по-перше, це школа. Біг – це базовий вид спорту. Футбол найпопулярніший, але це не базовий вид. А біг – це те, що я і ви займались на фізкультурі.
Якщо він буде передбачати розширення поля таким чином, що там немає можливості зберегти бігові доріжки по периметру футбольного поля, тобто будемо ініціювати, щоб це за рахунок інвестора було перенесено на територію закладу школи, де це можливо.
На засіданні також підтримали взяття кредиту від Європейського банку на нові тролейбуси та будівництво тролейбусної лінії до Калинівського ринку. Цей етап голосування був важливий для подальшого подання документів.
За 27 рішення прийнято. Дякую.
На сесії прийняли рішення щодо перейменування вулиці Крилова на вулицю імені Кузьми Скрябіна. Варто зазначити, топонімічна комісія була проти такого рішення, враховуючи політичну діяльність музиканта. Утім, депутати все ж таки підтримали прохання мешканців цієї вулиці. Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.